Я. І ось у цьому вірші написано: полюбив правду. І що зробив далі? Інша складова – зненавидів беззаконня. Тому як важливо, щоб ми, як діти Божі, любили правду. А Христос каже, я є дорога. Івана чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Я є дорога, я є правда і я є життя. Правда має дві складові. Це любов і це справедливість. Зненавидів неправду. Це також дуже зненавидіти беззаконня. Це також дуже важливо. Коли у світі, навіть у християнському світі люди кажуть, Бог уже на беззаконня уваги не звертає, бо Він благодаттю своєю усе покриває, у всьому вірить і, і таке інше. Але Бог не такий. Тому сьогодні ми розуміємо, чому апостол Павло до євреїв, пишучи оці вірші, він показує, що ми стали е, е, спільниками е, Царства Божого. І отут він показує, що Христос, Він гідний вищої слави понад Мойсея. Скажіть, яким авторитетом користувалися е, Авраам, Мойсей у ізраїльського народу в дохристиянську добу? І по сьогоднішній день євреї Мойсея мають якого? Як за людину, через яку Бог зміняв їхній статус. Вони були рабами, а вони стали вільними. І заклав основу їхнього процвітання і їхнього розвитку, даючи закони, постанови через Мойсея. На, живучи в цих постановах, це було якби секрет або якби основа для процвітання цієї нації, як нащадків Авраама у цьому світі. І ось Павел хоче показати, ви дуже поважаєте Мойсея. Інколи навіть коли Христос десь щось робив не так, або ви пригадуєте восьмий розділ Івана, де люди привели одну грішну людину до Христа і кажуть, за законом Мойсея ти повинен був що зробити? Мойсей наказував таких каменувати. А ти що скажеш? Христос згинається і починає писати. Так ти не підтримуєш то, що написав Мойсей?
Він авторитет із авторитетів, а ти хто? Що ти спростовуєш дещо? Закон про обрізання ти спростовуєш. Закони інші, якими жили ми і наші батьки. Ти хто? І ось тому, що ця саме така думка е, наповнювала е, людей того часу, то апостол Павло показує, що Христос, апостол і первосвященник, як він називає у першому вірші, гідний вищої слави над Мойсея. Настільки, стільки гідний вищої слави будівельник над спорудою, яку він збудував. І потім, Мойсей також був вірний у всьому домі Божому, як слуга, а Христос вірний у Божому домі, як син. Є перевага? Є перевага. Слуга Мойсей, а Христос син. І тому він зміщує ці акценти і виводить головним стержнем або стрижнем, в українській мові є це слово, щоби увага була не настільки на Мойсея і всі закони, які зачасту, або, скажімо, левова кількість цих, цих законів, це були прообрази, це були символи, це були накази про жертвоприношення і таке інше. Він постарався своїм братам-євреям показати, що все те, що було дане через Мойсея, воно сповнилося у Христі Ісусі Господі нашим. І тому він витлумачує і показує усій е, книзі Післання до євреїв Ісуса Христа як Агнця Божого. Тому що у святилищі агнець або жертвоприношення ягня у жертву принести, це було головним поклонінням для грішника. Він показує Ісуса Христа як первосвященником. Він у цій книзі показує Христа як Сином Божим, як жертвою умилостивлення, як начальником і виконавцем нашої віри. Він показує Ісуса Христа як посередником нового заповіту. Чи пам'ятаєте ви у Луки в двадцять четвертому розділі Чи пам'ятаєте ви, що відбулося, да, давайте увагу не на дитину, дитина є дитина, а на Слово Боже. Дуже важливо, я хочу пригадати, що в Луки в двадцять четвертому розділі написано, що двоє учеників ідуть у Емаус. Скажіть, про що вони сумували? Сумувати чи радіти треба було? Як ви думаєте? Сумувати чи радіти? А чого ви такі зажурені, питає той, хто їх наздогнав по дорозі. А ти хто такий? Хіба ти не знаєш, така подія сталася? Таку людину було страчено у Єрусалимі. І вони описують, якою поважною ця людина була у суспільстві. А ви пам'ятаєте, що відповів оцей подорожній їм уже згодом? Що він відповів їм? двадцять четвертий розділ. Ми читаємо ці слова. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було, двадцять шостий вірш у двадцять четвертому розділі Луки, і увійти у свою славу? І він почав від Мойсея і усіх пророків, і виясняв їм з усього Писання, що про нього було. Христос виясняє їм з усього Писання і з пророків, що саме так повинен був постраждати Месія Христос. Ось чому Слово стало тілом. Ось чому той, хто став тілом. Ким був той, хто став тілом? Ось чому саме його жертва, а не жертва будь-якого із ангелів чи небожителів із святих небесних е, дворів, не була достатньою жертва, щоби спасти грішне людство. Недостатньою була б жертва ангела або будь-кого із небожителів. Тому Христос прийшов у цей світ, щоби стати жертвою за гріхи наші.
Акт викупу, який звершений був на Голгофі. Апостол Павло до євреїв пише: тож не забудьте, тож пам'ятайте, тож зверніть увагу, святі брати і учасники небесного покликання. Уважайте, у цьому слові слова синоніми надійтеся, покладайте свою увагу, весь акцент, коли ви роздумуєте про своє спасіння. І лівою, і правою ногою вашої віри стійте на цій платформі, на тому, хто був вірний у всьому, як син у Божому домі, і стався тілом, узяв тіло людське, щоби знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола. У другому розділі, чотирнадцятому розділі, чотирнадцятому вірші ми читаємо ці слова. Та визволити усіх, хто все життя страхом смерті тримався у неволі. Сьогодні ми спогадуємо смерть Ісуса Христа на Голгофі. Тому що так робити заповів нам наш Господь, честь імені якого носимо, маємо сьогодні ми право носити. Честь, перевагу носити це ім'я, називатися християнами. Хай Господь благословить нас, щоб ми, спогадуючи смерть Господню, робили це собі на спасення, на оправдання, а не як апостол Павло до Коринтян в одинадцятому розділі каже, на осуд собі. Тому, приступаючи до цього святого служіння, будемо приступати із серцем чистим, розкаяним, зворушеним і примиреним один з одним і з нашим Господом. Амінь. Перед тим, як у символах тіла і крові, хліба і вина, Христос хотів показати і увіковічити те, що Він зараз зробить, те, що у цю ніч відбудеться, і це, що відбудеться, що воно принесе для жителів землі, коли вони в це повірять. Христос перед тим, як це увіковічити, як дати хліб і вино, Він робить дещо, про що ми зараз із вами заслухаємо. Брат Іван, пресвітер церкви, зачитає в тринадцятому розділі.
Слухаючи ці слова, читаючи Біблію, ми можемо бачити, наскільки Господь хотів пригорнути до себе своїх учнів, щоб вони не розочарувалися, щоб вони могли й далі чути е, той ніжний голос, який так пригортав учнів до Ісуса Христа. Перед тим, як читати тринадцятий розділ Євангелія від, від Йоанна, я хотів би, щоб ми вислухали пісню, яка також вона підготує наше серце, підготує нас для того, щоб ми могли цей акт нового омовіння, ми могли е, з великою серйозністю, з великою відповідальністю віднестися до цього. Будь ласка, зараз буде пісня.
Бог мене любить, з ним я навіки, світ вже не може нас розлучити, він заплатив ціною життя, Богу належу я, так я належу Богу, вільний я від гріха, в Божих руках моє життя, вічно з ним буду я. Шлях мій пройшов крізь терни й каміння, та Бог прийшов, щоб дати спасіння, з прірви гріха мене він підняв, Богу належу Я, так я належу Богу, вільний я від гріха, в Божих руках моє життя, вічно з ним буду я. Бог спас мене, навік я радію, Він на хресті мені дав надію, буду хвалити вічне ім'я, Богу належу я, так я належу Богу, вільний я від гріха, в Божих руках моє життя, вічно з ним буду я. Амінь.
Яке це благословіння належати до Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми перед тим, як будемо чути Євангелія від Йоанна, тринадцятий розділ, щоб ми встали. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала Його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув в серце Юди Іскаріотського сина Симона видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до умивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: Господи, чи ж тобі мити мої ноги? Ісус у відповідь йому сказав: Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш. Каже йому Петро: Ти не помиєш моїх ніг, Повіки. Ісус йому відповів: якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки мої ноги, але й руку та й голову. А Ісус говорить йому: хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмивати, оскільки весь чистий, і ви чисті, але не всі. Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і вчитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Знову і знову запевняю вас, що раб не більше за свого пана, як і посланець не більше від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Я хотів би, щоб ми разом помолилися. Небесний Тато, ми схиляємось перед Твоєю святістю. І, Господи, визнаємо, наскільки Ти є милуючий, любящий Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти в Євангелії написав ці практичні приклади, які учать нас змирятися. Господи, Ти так потрібен нам. Навчайте нас ходити завжди з Тобою. Благослови, будь ласка, кожного із нас. І коли ми сьогодні будемо омивати ноги один одному, допоможи нам зрозуміти, що Ти це залишив для того, щоб не було гордості, щоб не було нічого в нашому житті, що би заважало війти в Твоє царство. Поблагослови, будь ласка, нас на це служіння. Ми віддаємося лише Тобі і дякуємо Тобі за те, що Ти почув нас. Амінь.
Амінь.
Зараз брати, вони підуть в пасторство.